дев'ятого листопада у концертній залі дитячої школи мистецтв відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ми вам щиро говоримо зі святом!
Від міської влади привітав присутніх Олександр Ленкевич.
Я дуже вас люблю і ціную за ваш вклад в соціальний, соціально-культурний простір нашого рідного міста Славутича. Дякую вам за все. Культура – це той простір, який наповнює все наше життя від народження до смерті. Тому будемо цьому, і я вдячний вам за те, що ви віддані цій справі і наповнюєте цей простір.
Для Олександра Бернатовича також влаштували невеличкі випробування, з яким він упорався весело й дотепно, а для кращих з кращих нагороди від міської влади.
Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Во!
І музичне вітання від Юліани Цулун, концертмейстер Анастасія Разжигаєва.
Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, бо нікому приголубить молодую мене. Хай же мене той полюбить, а хто ж мене вірно любить, хай же мене той знає, хто кохання в серці має, хо, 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 хто кохання має.
Привітала зі святом і начальник відділу культури і національностей та релігій Ніна Баришевська.
Слово культура, воно дуже багатозначне, і коли про нього говорити, то можна сказати дуже багато. Це культура взаємовідносин між людьми, це культура, внутрішня культура кожного з нас, це культура в, в будь-якій сфері, будь-якій сфері економіки, політики, вона є і без неї не може бути. У нас е, трошки інша культура, у нас а, мистецтво, у нас а, а, культура, яка розширює грані просто слова до якихось а, творчих високих здобутків. І кому, як не нам з вами, бути яскравим втіленням і відображенням оцього багатозначного слова у кожного на своїй ниві, на своїй роботі. Мені дуже хочеться побажати нам з вами, щоб а, а, коли ми працюємо, працюємо часом у вечірній час, у вихідні дні, у святкові дні, коли всі кругом відпочивають, ми працюємо. І ця робота, вона дуже складна, не кожному під силу. Дуже хотілося, щоб суспільство нас розуміло, створювати добрий настрій, дарувати приємні емоції, коли тобі аплодують, іноді навіть стоячи, це дуже важко. І не кожен це спроможен зробити. І мені дуже приємно, що в цій залі зібрались саме такі люди, які своєю невтомною, натхненною працею дарують такі позитивні, приємні емоції і враження, що В нашому місті аплодують довго, стоя і оваційно буквально. Я ще раз всіх вітаю зі святом, щастя, здоров'я, наснаги всім-всім нам з вами.
Для Ніни Григорівни також випробування, з яким вона справилася творчо і блискуче, за кілька хвилин склавши акровірш до слова «культура».
Культура. Культура процвіта в народі. Умілі, визнані митці, ліричних дум, художніх сходів, швеці, жнеці, дуди, гравці. Творити дорогого стоїть, успішних доля кличе знов. Робота наша щира сповідь, азарт, талант, ну і любов.
Та заслужені нагороди від адміністрації найестетичнішого відділу.
Бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, щоб радість наповнила ваші серця. Бажаю вам, друзі, щасливої долі, нехай розквіта Україна моя. І буде вам щастя, і буде здоров'я, і радість наповнила ваші серця. І знаю, що буде добрішою доля, коли розквіта Україна моя.
І як святкове вітання музичний подарунок від Анни Білюк.
Ясный день и темные ночи, и во сне, и наяву. Слезы мне туманил торчи, все летела я к нему.
Прийшла на свято з непорожніми руками і директор Палацу дитячої та юнацької творчості Ніна Єрьоміна.
Бажаю нам з вами мудрості для того, щоб ми і надалі співпрацювали, дружили, а не конкурували. Тому що і бажаю дуже сильно, бажаю славутичанам нашим всім віри в майбутнє, в світле майбутнє нашої України, щоб вони народжували нам з вами діток, щоб у нас з вами було з ким працювати. Тому що діти – це те, ради чого і для чого ми з вами слугуємо їм. А від колективу Палацу дитячої творчості я, звичайно, вас вітаю. Вітаю, бажаю, щоб кожні ваші творчі, креативні ідеї втілилися в життя. І, звичайно, сюди, на цю сцену, я запрошую Ларису Валерівну, Ніну Григорівну і Тетяну Петрівну.
І творчі подарунки від вихованців палацу.
Ворожило сонце у гая, ней-ней, і тепер тополя я твоя. О, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава Я тополя біля клена, наречена зоряна його.
А на завершення феєрично зворушливий концерт від талановитих педагогів дитячої школи мистецтв.
Все начинается с любви. Твердят, в начале было слово. А я провозглашаю снова: все начинается с любви.
Зі святом вас, талановиті митці, творці яскравих свят і гарного настрою, з Днем працівників культури і майстрів народного мистецтва!